Мати сина на радість ростила, не доспала тривожнії ночі, віддавала малому всі сили і надії на щастя плекала пророчі. І інша мати гойдала дитину, ще малесеньку крихітку доньку, і їй коси гарненько чесала, цілувала маленькі долоньки. Йшли літа, ні, не йшли, а летіли. У матусь засивілися скроні. Ось берізкою в одязі білім стала поряд з коханим доня. І сплелися дві долі гілками, мужність хлопця та ніжність дівчини. І от з радості плачуть дві мами, до них щастя прийшло в дві родини. Тому зараз я б хотіла попросити ваших матусь, щоб з цим вогником вони передали всю теплоту, всю любов, всю ніжність, яку вони стільки років плекали у своїй сім'ї, щоб хоча б частиночка всього цього хорошого зародилася у вашій молодій сім'ї. Цей маленький вогник – це початок, початок вашого подружнього життя. Запалюйте цю свічку на кожну річницю вашого весілля. І коли через багато-багато років ваші внуки, ваші правнуки запалять лише маленький недопалок цієї свічки, ви подивіться одне на одного з тією ж ніжністю і з тією ж любов'ю, з якою ви дивитесь сьогодні, і скажіть: я кохав тільки тебе, я кохала тільки тебе. І поцілуйтесь, як на сьогоднішньому весіллі. Тож поцілуйте одне одного.